Сьогодні в нас рибна зупка по-французьки. Для цього нам потрібно риба хек аргентинка. Вона смачніша за всі інші. Картопля, морква. Спочатку в кип'яток закидаємо нашу рибу, досипаємо цибулі, лаврового листка, сіль, перець, трошки універсальної приправи і нехай собі вариться. Поки вариться риба, нарізаю соломкою картоплю і смажу її. Смажу, поки не посмажу. Тим часом риба зварилася, рибу я витягаю і закидаю картоплю варитися. Поки вариться картопля, я підсмажую моркву, яку накришила кубічками. Вона також смажиться, поки не посмажиться. І також закидаю її в зупку нашу. І спробувала її на смак, ще доводжу до смаку, ще трохи перцю, ще трохи солі. І все закипіло, виключаємо. А тепер беру рибку, розкидаю по ємкостях всі однаковісінько, щоб нікому не було обідно. Розкинула рибку, наливаю зупку. Поналивала, досипала трохи кропику для смаку і для красоти. Все, смакота готова. Пакуємося і прямуємо до вас. Знаю, що чекаєте, тому всім смачного, цілую, люблю, бувайте!